З мого року хлопець теж на війні був, то Потюк Василь. То він мені десь починає, сам розказував, що він на дві руки робив. Прийшли 12 чоловік бандерів. Він розмістив їх, де віддихати, а до Самбора дав знати вночі над ранням, що є в селі вони. Їм переночували, їм дає знати, що будуть москалі. <laughs> Так на кінці села горбочок, десь горбочок великий, бо як я нього на тим горбочку, вони мали кулемет трохи, ну їх 12 їдуть, а вони стоять. Вони стали і злізають, підуть в село, а машину ставлять. А вони з того кулемета давай по машині. Чи вбили кого, чи не вбили, але москалі хитрі. Лежачи селом вгору, ви на горбку сидіть, а вони звідти заходять, зрозуміло, мене, зізаду їх зайти. І так зробили. Туди наші втічуть, одного зараз нашого вбили, один летів, ну, десь за 300 метрів, вже близько лісу, упав на серце. Один зістав кулю. От у руці. Того привели ввечір, брата не було, то я його прийняв, сховав його, бо не знаю, ми до хати, ми в хаті не був. Приїхав брат, десь був на поле. Ввечері йому повідаю. Він каже, дав я поїсти, ні, виніс брат поїсти. Каже, до мене заведи його там і там. Треба було полем мені піти, бо так якби звідти десь 400 метрів і без полі, там наше поле, то близько кілометра. Там горох був миканий купить кіло. Я його там 2 дні кормив, ніж його здали до вільшаника, він в вільшанику умер.